Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку українській землі. Доброго ранку тобі і мені. Добрий день, дітки! Сьогодні, прийшовши до нашого чудового садочка та відчинивши нашу групу, я побачила в нас ось такого гостя. Діти, це папуга Гоша.
В мене клітка, рідна хата. В клітці все у мене є. Навіть зернятка граната увійшло в меню моє. Ще негарну звичку маю. Страх дражнитися люблю. Як не в настрої буваю, вас усіх перекривлю.
Дітки, а хіба можна перекривляти? Звичайно, ні.
Діти, вибачте, я просто не знаю ніяких слів.
Малята, нумо нашого Гошу ознайомимо з різними словами. Але спочатку треба проспівати пісеньку веселого язичка. Повторюйте всі за мною. Гоша, ти теж. Вітерець у лісі. Шш. Прилетів комарик. З. Заспівав жучок. Ж. Сердитий вовчок. Рррр. В траві повзе змія. С. Нумо ще раз всі разом. Вітерець у лісі. Шш. Прилетів комарик. З. Заспівав жучок. Ж. Сердитий вовчок. Рррр. В траві повзе змія. С. Молодці, діти! А зараз, дітки, я пропоную навчити нашого Гошу трішки новим словам, але ми їх поділимо за певними ознаками. Спочатку, діти, ми назвемо солодкі слова. Наприклад, цукерки. Що ще буває солодким? Цукор, банан, яблуко, груша, мандарин, апельсин. Зараз ми назвемо великі слова. Хата, ведмідь, слон, автобус, кран, жирафа. Тепер ми назвемо гіркі слова. Цибуля, перець, часник, ліки.
Тепер лагідні слова. Сонечко, квіточка, зайченятко, кошенятко. І холодні слова. Зима, лід, бурулька, морозиво, холодильник. Молодці, малята! Гоші подобається. Дітки, Гоша хоче розповісти вірш. Давайте послухаємо.
Сонце під ногами, в небі сніг лежить. Кінь сидить у санях, чоловік біжить. Кінь смакує кашу, чоловік овес. Гавкають ворони, сидить на гілці пес.
Гоша, що це ти нам таке розповідаєш? В цьому вірші геть все неправильно. Ану, давайте ще раз його послухаємо. Діти, а ви виправте, що неправильно.
Сонце під ногами, в небі сніг лежить. Кінь сидить у санях, чоловік біжить. Кінь смакує кашу, чоловік овес, гавкають ворони, сидить на гілці пес.
Сонце не може бути під ногами. Воно де? Воно в небі, правда? В небі сніг лежить. Не може сніг лежати в небі. Сніг лежить на землі, у нас під ногами. Кінь сидить у санях. Не може такого бути. Кінь смакує кашу. Чоловік овес. Мабуть, навпаки, правда? Гавкають ворони, сидить на гілці пес. Знову навпаки. Ворони не можуть гавкати. Ворони каркають, а гавкає пес. А ось ворони якраз можуть сидіти на гілці. Молодці, малята! Гоша зрозумів, який ти нам неправильний віршик зачитав? Дітки, Гоша пропонує пограти ще в одну гру, яка називається «Один багато». Папуга пропонує назвати тваринку або предмет, а ви повинні назвати її у множині. Наприклад, стіл багато столів. Зрозуміли? Один м'яч багато м'ячів. Один кубик багато кубиків. Один заєць, багато зайців. Одна лялька, багато ляльок. Одна ялинка, багато ялинок. Одна машина, багато машинок. Одне дерево, багато дерев. Одне відерце, багато відерець. Одне курча, багато курчат. Молодці! Гоша, дивись, скільки ти нових та цікавих слів дізнався сьогодні.
Діти, дякую, що навчили казати слова. Мені треба летіти до себе додому, розповісти, скільки цікавих слів я сьогодні дізнався. Дякую, до побачення, діти.
Бувай, Гоша, і більше нікого не перекривляй, будь гарним та чемним. Дітки, хто прилітав до нас сьогодні на заняття? Так, папуга Гоша. А чого ми вчили папугу? Новим цікавим словам. Молодці, дітки, ви сьогодні були уважні, слухняні та активні. Молодці, так тримати. А я вам кажу сьогодні до побачення, до нових зустрічей!